Фірма «Лагуна», яка займається проектною організацією, всім надала повні документи по первому нашому запиту. Прибув її керівник і нам все роз'яснив і показав. Я рахую, що ця фірма працює в чесному і прозорому полі на нашій Уманській землі.
Надаю відповідь на вчорашній запит. Моя фамілія Лаута Володимир Володимирович. До нас звернулися громадяни, власники чотирьох земельних ділянок, які мають на це державний акт, які були видані на протязі 5-8 років назад. Звернулися, щоб розробити детальний план території забудовою. Перед цим нам потрібно зробити проект організації будівництва. Ми розробили проект організації будівництва на ці земельні ділянки. В перспективі буде розроблений детальний план території, який буде показаний на сайтах. Всі можуть бути громадяни розглянути забудову цих земельних ділянок, а в перспективі на громадські слухання, як громада рішить, так і буде. Місцева влада на сьогоднішній день до дозволів і до рішень цих всіх питань ніякого відношення не має.
Було б рішення Уманської міської влади 10 червня 2008 року там, за номером 3, там, 1632/5 і згідно статей Конституції, тут всі указані є, от, надано 381 квадратний метр за адресою Пушкіна 17 А релігійній організації Іудейська релігійна громада Браславських хасидів. То надати в оренду земельні ділянки. От. Сроком на 49 років по вулиці Прохожій, 17А.
Ви можете зараз сказати, до нинішнього складу міської ради і до міського голови по даних випадках зараз претензії якісь є?
Ну, я не можу сказати, що я можу сказати, що до них по цим ділянкам не може вже бути претензій, тому що вони не видавали ці акти, це все. Але контролювати вони, та сама архітектура зобов'язана. А архітектор не контролює, землевпорядник не контролює. Він должен був виїхати на місце, коли прийшли депутати, должен був виїхати на місце, пояснити, що тут проводиться, які тут мероприємства проводяться, хто забудовник, хто замовник. От, і щоб не було в дальнішому таких конфліктів. На сьогоднішній день по тій стороні другій проводиться будівництво, воно не призупинене. От, я знаю, що сьогодні міська влада це все зробить, але воно не призупинене.